Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок дев'ять. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. В білих є на пішака менше. В білих і в чорних є небезпечний прохідний пішак. Давайте спочатку поб'ємо чорного пішака. Король же чотири. Тоді слон а п'ять. Слон зупиняє білого пішака. Є хід кінь це чотири. Потрійна вилка. Але чорні цього не бояться. Король де чотири. Якщо кінь а п'ять, тоді король це п'ять. Атакований останній білий пішак, білі його не можуть зберегти, і це нічия. Повертаємось на початок. Правильний перший хід кінь це чотири. Вилка на короля і на слона. Найкращий хід чорних – це король де чотири. Чорний король йде атакувати білого пішака. Тому білі грають бе шість. Слон на п'ять. Якщо бе сім, тоді слон це сім, слон зупинить пішака. Чорні жертвують слона, і білі його б'ють. Але чорні відволікли білого коня від чорного пішака, і чорні грають тут же три. Хід білих, подумайте. Білих є хибний шлях, це хід бе сім. Тоді буде же два, бе вісім ферзь, же один ферзь. І хід ферзь бе шість. Лінійний удар. Але білі тут не виграють. Через хід король де п'ять. І якщо побити чорного ферзя, буде пат. Білі не зобов'язані бити чорного ферзя. Але якщо чорні тут захищаються правильно, то білі не виграють. Можна зробити ще кілька ходів. Ферзь це шість, король де чотири, ферзь де шість, король це три. При правильній грі буде нічия. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід – це кінь бе три. Чорного короля тут є досить багато ходів. Наприклад, король де п'ять. Тепер можна проводити ферзя і є хід ферзь бе п'ять. Чорні змушені закритися ферзем, де його поб'є кінь, білі виграють. Головна ідея – це ось чорні грають король де три і є хід кінь де чотири. Білий кінь йде на поле еф три, щоб зупинити чорного пішака. Чорні б'ють коня. Але тепер ми заманили короля на погане поле. Далі можна проводити ферзя. І тепер є лінійний удар. Немає в чорних патової ідеї, і білі виграють.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку кінь це чотири, король де чотири, чорний король йде бити останнього білого пішака. Чорні жертвують слона, щоб відволікти білого коня. Кінь бе три. Головна ідея – це ось хід кінь де чотири, заманити чорного короля. Далі можна проводити ферзя. І є лінійний удар. Раніше білий кінь стояв на а п'ять, забирав поле це чотири, в чорних був хід король де п'ять. Немає тепер білого коня, і білі тепер виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.